Наш Всесвіт може закінчитися довгим замерзанням згідно з новою концепцією під назвою голографічна темна енергія, яка пропонує, що гравітація і простір є ілюзіями. На відміну від традиційних сценаріїв великого замерзання, де Всесвіт розширюється нескінченно, поки не зникне, нова модель передбачає, що космічне розширення сповільниться і зрештою зафіксує Всесвіт у статичному стані. Голографічна темна енергія, яка прискорює розширення Всесвіту, з часом розсіється, що призведе до зупинки активності, оскільки як джерела енергії, так і щільність матерії зменшуються. У цьому замерзлому Всесвіті зірки згаснуть, частинки розійдуться і субатомні взаємодії припиняться. Ця теорія відрізняється від інших можливих кінців для Всесвіту. Однією з альтернатив є великий колапс, коли Всесвіт перестає розширюватися і знову стискається в одну точку, як зворотний процес Великого вибуху. Інша – це традиційне велике замерзання, коли Всесвіт продовжує розширюватися вічно, розсіюючи все, поки не залишиться ні тепла, ні енергії. Хоча дослідження залишається теоретичним і не пройшло рецензування, воно узгоджується з спостережуваним домінуванням темної енергії, яка складає близько сімдесят відсотків від загальної енергії Всесвіту. Прогнози свідчать, що задовго до настання остаточної темної ери галактики зникнуть, утворення зірок припиниться, а чорні діри повільно випаровуватимуться через випромінювання Гокінга. Зрештою, у цьому статичному безжиттєвому всесвіті вся залишкова енергія рівномірно розподілиться, залишаючи космос трохи вище абсолютного нуля. Хоча цей результат є похмурим, людське життя зникне за мільярди років до того, як ці події розгорнуться.